Вікенд нової української музики.
Колись Пилип Коляденко розповідав нам про Love Mary і казав, що це просто космічна дівчина. Ми з нею неодноразово спілкувалися в ефірі, але особисто познайомимося просто зараз. Зустрічайте Love Mary у вікенді нової музики. Привіт!
Привіт!
Нарешті ми побачились, дуже рада тебе бачити тут.
Ура! Навзаєм.
Ти сьогодні презентуєш пісню «Вуста». Розкажи, будь ласка, про цей реліз, як вона утворилась.
Ця пісня народилася на музичному кемпінгу, де ми зустрічалися з п'ятьма різними саунд-продюсерами, п'ять різних артистів, і ми писали за п'ять годин в один день пісню, і в наступний день ми вже її до, допрацьовували. Тобто це для мене був дуже незвичайний досвід, тому що я зазвичай працюю вдома, і я пишу все сама, тобто я не поспішаю, а тут прям були обмежені рамки, я розуміла, що мені треба дуже напрягтися, щоб дуже швидко розповісти те, що я хочу донести слухачу, а історія в мене, як завжди, була. Ось, і так вона й народилась, ця пісня про невзаємне кохання, там навіть є якісь нотки про зраду. Ну, тобто, як завжди, моя якась історія, тому що в мене в моєму особистому житті зазвичай якісь пригоди. <laughs> Да.
О, тобто це пісня, вона саме про нещасливе кохання. От чому саме ця тема? Чому вона тобі так відгукується?
А я не знаю, тому я і пояснюю, що в мене якось так склалось історично, що в мене майже завжди відбуваються якісь такі е, різні події в особистому житті, і мені дуже імпонує їх оспівувати, і мені захотілося цим поділитися, і плюс я розумію, що ця тема невзаємного кохання, вона дуже близька багатьом людям, тобто, що вона відгукнеться у слухача.
Там є такий текст «Ти народжений для драми і тому лишаєш шрами». Скажи, це е, фраза має конкретного адресата?
Да, в мене завжди так, що конкретні люди є невигадані персонажі. Так.
Чи впізнав цей адресат себе у, свої, у твоїй пісні?
Я думаю, що ні, зазвичай ці адресати вважають, що вони роблять все гарно і правильно. <laughs> Да.
Взагалі, от пісня «Вуста», вона трохи відрізняється за звучанням від того, що зазвичай робить Love Mary. Для тебе це був експеримент, чи ти давно йшла до цього, в цьому напрямку?
Ну, це якраз був експеримент, але я зрозуміла, що я хочу рухатися в такому напрямку. Там, ну, є якісь рокові навіть нотки, як мені здалося, і от в мене буде один з наступних релізів «Знак», і я прям відчуваю, що це буде найпотужніша пісня поки що в моїй кар'єрі, і вона буде теж з такою роковою ноткою. Я там найбільше, мені здається, покажу свої вокальні дані, тому що, мені здається, я їх якось стримую, ось, а там я вже їх покажу. Ось так.
Буде навіть потужний скрім.
Да, ну там буде у нас гітара, у нас там буде таке вже чуть-чуть рок. <laughs> Да.
А як взагалі от робота із командою вплинула на твою пісню? От тобі довелося їм пояснювати, що ти хочеш зрештою почути? І чи не було такого, що в якийсь момент ти відчула, що ой, це взагалі не моя пісня, я не так хотіла?
Ну, взагалі, мені от я дуже нервувала на рахунок цього, тому що я працюю завжди з одними саунд-продюсерами, і я от думала, як я тут буду це доносити, типу. Але я відразу показала, не всі саунд-продюсери мене знали мою музику, і я показувала відразу як референс свої пісні, що потрібно зробити плюс-мінус так. Ну, і вони якось вносили якісь свої корективи, і спершу я прям, ну от, мені було складно прийняти, що це моя пісня. У мене було таке, я така думаю, так, це точно моє, це точно так, чи треба... Я постійно така, давайте більше електронщини, давайте електронщини, чуть електронного. Типу, а потім я зрозуміла, що ні, треба експериментувати, і ця пісня, вона звучить абсолютно правильно, в неї вклалося п'ять саунд-продюсерів, тобто п'ять різних сильних людей, і плюс я, і мені здається, що вона просто, от зараз я слухаю, і вона не могла звучати по-іншому, вона така і мала бути. <laughs>
Слухай, тебе ім'я твій нікнейм Love Mary, що, в принципі, асоціюється із коханням, але в піснях в тебе кохання нещасливе. Скажи, будь ласка, це з чим пов'язано? Твій особистий досвід? Чи це, можливо, все-таки твоє бачення світу? От що, що тебе змушує писати саме про цю тему?
Ну, це, напевно, не напевно, а точно це мій особистий досвід. Тобто, що в мене був досвід такого кохання, і тому, але ж буває таке, що я цей досвід розтягую на кілька пісень. Тобто, що я можу один досвід оспівати кілька пісень, тобто це не означає, що от в мене там десять пісень було в альбомі, і кожен раз це різна історія, такого немає. Це, ну, це власний досвід, бували різні ситуації такі. Але ж бували щасливі, так як я в поцілунки і казка про любов, це я вважаю, що це пісні про щасливе кохання.
А як ти взагалі от бачиш світ навколо себе? Бо існує така думка, що те, як ми сприймаємо світ, він потім нам та те і дає, те ми і отримуємо.
Я бачу світ достатньо магічним і сповненим натхнення, звідки я його і беру. Тобто, ну, він буває різним, він буває відгукується до мене дуже позитивно, буває навпаки негативно, але я навчилася приймати різні стани і все транслювати в музиці.
Це звучить просто <laughs> ну, так незрозуміло, але дуже цікаво.
Да, я розумію, що я не знаю, як конкретно донести, як я його відчуваю, але точно по-своєму.
Мені дуже сподобалась твоя історія про те, як ти допомогла Темс, не те, що допомогла, а ти відчула, що саме Темс Тайм Артем Шиджолов має зробити тобі кліп. От як ти це відчула?
Так. Якраз ми е, працювали е, над піснею «Тож буває», і в нас теж виходив кліп, і я побачила, як він гарно це все робить, тобто як він керує на майданчику, як він бачить. І я відчула, що ось ліс, я йому надіслала демо, йому дуже сподобалося, і я відчула, що прям він має це знімати. Я так йому і написала, і ми зняли, мені здається, один з найкращих моїх кліпів, я його найбільше люблю, там я з'явилася з чорним волоссям, я з'явилася зовсім в іншому, як для себе амплуа, мені здається, да.
Ну і тепер Артем і собі лише він і знімає кліпи.
Так, так.
От наскільки Love Mary відрізняється від Марії Поліщук?
Е, твоє справжнє ім'я, от в реальному житті. І бо ми знаємо, що не тільки ти співачка, ти ще і модель, займаєшся моделінгом, і живеш своє звичайне буденне життя. От ці світи, вони якось взаємодіють чи конфліктують, можливо?
Ні, вони на, наразі плюс-мінус в гармонії, але я не розділяю Mary і Марію, тому що я, в мене все коло називає Mary, тобто що я не кажу, що Марії не існує, для когось вона існує, існує для батьків, це сто відсотків, існує для сім'ї, але я себе відчуваю повністю Mary і відчуваю повністю такою, як я знаходжуся в своїх кліпах і так далі. Дійсно складно, тому що не тільки ж музика, це і якісь інші проекти, треба все комбінувати, але знаходимо гармонію і рухаємось далі. <laughs>
Ти сказала вже про сім'ю, і дуже цікаво, як твоя родина, як твої бабусі, дідусі реагують на твою творчість, чи все їм подобається, чи їм доводиться щось пояснювати, а можливо іноді заспокоювати.
Ні, в мене дуже класна сім'я, це, тобто, це моя опора, які завжди мене підтримують, тобто їм ніколи не треба нічого пояснювати. Мама – це теж людина, яка перша слухає, яка перша дивиться, і вона ніколи не було ніякого поганого коментаря, навпаки, коли в мене опускаються руки, або я там виснажилася, або ще щось, мама завжди мене мотивує, і вона постійно розповідає про це своїм друзям, я бачу, як вона цим пишається, тобто, ну, вся сім'я пишається, і вся сім'я підтримує і слухає, навіть коли в нас якісь свята сімейні, остання пісня, це буде грати моя якась квіти, наприклад, або чому. <laughs> Да.
Як цікаво, уявляю, які у вас сімейні заходи, так би мовити.
Да.
Як
Да, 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 у нас весело на заходах. <laughs>
ти в дитинстві також брала активну участь в цих сімейних...
Я їх організовувала в дитинстві.
Серйозно?
Да, я садила всіх за стіл або там куди і співала, і ще грала на скрипці, тому що я грала на скрипці сім років і постійно любила це все показувати, свої таланти, здібності.
А хто тебе запросив, хто тебе підштовхнув грати на скрипці? Це хто з рідних зробив?
Це зробила мама. <laughs> Мама зробила, і ну, вона знала, що я була постійно музичною, я співала, і от вона підібрала мій інструмент, моя бабуся хотіла, щоб я грала. І ми пішли от в музичну школу, в мене все гарно виходило, все вдавалося. Але мені здається, що е, музична школа, вона трішки пригнічила мої якісь амбіції, тому що я хотіла постійно виступати сама, а не в оркестрі, хотіла співати сама, не в хорі. А в мене навпаки, типу, що ти там будеш там, де всі. І я така, я хотіла кинути, я дуже хотіла кинути, але мама така, ні, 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 типу, ти довчишся, все. Ну, я і довчилася, і з останнього дня, коли от я е, здала екзамен, я не брала, не трогала скрипку. Єдине, що я прошу, мама, віддай мені скрипку, я її продам, бо в мене якась дуже класна скрипка. <laughs> Ось, да.
Ого, це історія. А як зараз, які твої амбіції саме в музиці?
А конкретніше я не знаю, як.
Ну, є якась така е, е, висота, яку ти хочеш взяти, прославитися на весь світ? Чи є це внутрішнє ось це бажання, щоб тебе слухав, наприклад, весь світ?
Да, в мене є внутрішнє бажання, щоб мене слухав весь світ і більше людей чуло мою музику, але вона не стоїть першочергово, тому що першочергово стоїть те, що я хочу співати свої історії, те, що я хочу розповісти про те, що я співаю, і те, що я просто не можу цього не робити. Я чула колись дуже класну фразу, що якщо ти можеш там, наприклад, не займатися якимось мистецтвом, типу, значить це не твоє. А я розумію, що я не можу, тому що будь-яку емоцію я переживаю через свої пісні.
Як це е, глибоко звучить. І е, в мене не скрипка, в мене є укулеле.
У-ля-ля.
І, <laughs> і я пропоную от зробити такий номер. Дивися, в тебе пісня «Вуста». І вуста – це той орган, яким ми показуємо свої емоції.
Угу.
І давай так, я буду казати, яку емоцію, а ти будеш її відтворювати своїми вустами на прикладі пісні «Вуста».
Так, так, давай, я не надто емоційна, але я буду намагатися.
Спробуємо?
<laughs>
Друзі, зустрічайте в ефірі вікенду нової музики Love Mary, Ксенія Івась, пісня «Вуста». Починаємо весело, так?
Угу. Ти народжений для драми і тому лишаєш шрам, зачепивши за живе, ти сказав, що заживе, час минув, але не краще, невже завтра буде важче.
Гнівно. Радісно. Сексі.
Я віддала й душу тіло, щоб ніколи не боліло.
Ну, а тепер давай ніжно. Рахуй до ста, міста, лишаюсь пуста,
Рахуй до ста, міняю міста, лишаюсь пуста, бо твої вуста цілують чужі, в очах міражі, спину ножі, я на межі. Рахуй до ста, міняю міста, лишаюсь пуста, бо твої вуста цілують чужі, в очах міражі, в спину ножі, я на межі.
Лишай. Це чудово, я тобі дуже дякую.
Клас, тобі дякую, дуже класно.
Такий подарунок зробила для наших слухачів. Клас.
Дякую.
І з чим ти завітаєш до нас наступного разу, що в тебе зараз в роботі?
Зараз вони в роботі, те, що я найближчим часом, я думаю, завітаю, на протязі місяця хочу завітати, думаю. <laughs> У мене трек і кліп «Отруйний плід любові» називається. У нас вже відзнято, да, як зазвичай я про кохання буду співати.
Оу.
Тут теж про отруйне кохання, яке приречене, коли ти розумієш на початках, що нічого неможливо, але ти йдеш в цю історію і заробити собі якихось синців і написати про це мільйон треків. <laughs> Да.
Нехай це, ці треки слухають мільйони. Я тобі дуже дякую за розмову і прощаюсь з тобою до наступних прем'єр.
Дякую.
Приходь до нас обов'язково ще.
Да, дякую вам, всім гарного дня. Всім привіт, я Love Mary і запрошую вас підписатись на YouTube канал Радіо Промінь. Там багато цікавої музики і цікавих гостей.